Індійська гіпотеза походження скіфів. Критика та корекція. Індійська гіпотеза походження скіфів – це реально? Ви серйозно? Десь є таке? Процитуємо уривок з розділу «Історія та географія Індії» із потужного і дуже зручного ресурсу Wisdom Library. Саки дорівнює скіфи. Так і написано: саки дорівнює скіфи. З ведичних часів були численні міграції саків, Бактрії та Гандхари до Східної Європи та Північної Анатолії через Понтійський степ. Після війни на полі Куру, яка зображена в Магабхараті 3162 року до нашої ери, багато великих груп скіфів також мігрували до Центральної Азії, Східної Європи та Північної Анатолії близько 3100-3000 років до нашої ери. Розглянемо часопростір цієї гіпотези. У гіпотезі зазначений час міграції саків-скіфів як ведичний, тобто близько 1750-500 років до нашої ери. Війна на полі Куру, що описана в Магабхараті, є уточнюючим фактором для часу виходу саків-скіфів з північно-західного Індостана. Спроби датувати події за допомогою методів археоастрономії вказують на період від кінця IV до середини другого тисячоліття до нашої ери, залежно від того, які уривки вибрано та як вони інтерпретовані. Ці амбітні дати сприймаються більшістю дослідників як нелогічні з точки зору даних в археології, лінгвістиці та генетиці. Виявляється, не лише український кулик може хвалити та перебільшувати своє болото. Індійський кулик так само амбітний у вихвалянні свого болота. Поглянемо, що кажуть дослідники, які намагаються бути об'єктивними. Магабгарата – один з найбільших індійських епосів поруч із Рамаяною, що описує битву на полі Куру між кузенами Пандавами та Кауравами, що претендували на владу у царстві Куру. Королівство Куру було центром політичної влади у ведичний період протягом приблизно 1200-800 років до нашої ери. Більшість дослідників вважають, що ця битва на Курукшетрі відбулася у X столітті до нашої ери. Британський орієнталіст Фредерік Partiger вираховує дату битви як 950 рік до нашої ери. Це якраз початок пізнього ведичного періоду. Щодо вихідної точки експансії саків, то саки в Бактрії та Гандгарі згадуються там у ведичний період. І сьогодні в цих місцях присутні мови бактрійського кола пушту та памірські, до яких лінгвісти відносять і скіфську давньої України. До ареалу зародження саків відносимо і Пенджаб. Саме в Пенджабі знаходилося і знаходиться місто саків Сакала, Sangala, нинішній Сіалкот в Pakistan. Щодо напрямків міграції, саки не обмежили свій рух Центральною Азією. Археологія демонструє присутність саків і в Південному Сибіру та на півночі Китаю в Ордосі. Так само на заході Анатолія не вміщує всіх місць, де були присутні скіфи.
Тому заради точності варто говорити про присутність скіфів не лише в Анатолії, а на всьому Близькому Сході та Кавказі. Більше того, саки лишилися в Індії, із роду саків Індостану походить засновник буддизму Гаутама Будда Шак'ямуні. Отже, скоригована індійська гіпотеза походження саків-скіфів звучить так. Саки дорівнює скіфи, прописом дорівнює скіфи. З ведичних часів після війни на полі Куру близько 950 року до нашої ери багато великих груп саків мігрували із Пенджабу, Гандхари і Бактрії до Центральної Азії, Південного Сибіру та Північного Китаю, до Близького Сходу, Кавказу і Східної Європи. Із саків Індії походить Будда Сак'ямуні, засновник буддизму. Зазвичай скіфами називають саків Північного Причорномор'я. Дізнатися більше про індійську гіпотезу походження скіфів можна у відео на нашому каналі. Ось тут, чи тут, чи тут. Тиснемо підписати, ставимо вподобайки, залишаємо відгуки. Мені подобається розглядати цю тему. На все добре. Слава Україні!